Проєкт «Неопалимі» продовжує допомагати військовим та цивільним, які зазнали опіків та рубців внаслідок російської агресії. Він стартував торік, у серпні, але активно розпочав діяльність на початку цього року. За цей час допомогли понад ста людям. За допомогою найновітніших технологій та медикаментів медики позбавляють шрамів і додають впевненості тим, хто пережив пекло. Історії бійців, які звернулись по допомогу, розкаже Оксана Ясницька.
Ампутація правої ноги вище коліна, розірвало знизу на лівій стопу. Ну, була тільки стопа, але ушкодження було вище і вище, так до коліна майже відрізало. Відірвало пальці на правій руці, тобто з правої сторони вибух був, пішли осколки по обличчю, розірвало щелепу нижню.
І це ще не весь перелік травм, які отримав Валерій внаслідок війни. Захисник пригадує, тоді їхній з побратимом автомобіль наїхав на протитанкову міну поблизу Бахмуту. Вони якраз їхали на бойове завдання. Після травм Валерій довго приходив до тями, низка операцій, протезування за кордоном, і ось він знову на батьківщині. Почувши про проєкт «Неопалимі», захисник вирішив скористатися можливістю прибрати шрами на обличчі та сліди опіків на нозі.
Ми займалися Валерія спочатку обличчям, там були дві процедури на пікосекундному лазері, ми забирали травматичний татуаж і рубці шліфували. Зараз відносно ноги це друга процедура, це знову ж таки це ми забираємо судинний компонент з допомогою ай пі ел, плюс полінуклеотиди. Зробили дві процедури, так як я бачу, напевно, ще одна, і ми після того будемо шліфувати.
Валерій каже, після кількох процедур почувається значно краще, дискомфорт практично зник.
Суттєво зменшилися шрами і незручності, які викликали при, при голінні. Постійно різався і воно кровоточило. Зараз набагато краще, і воно і зі сторони побратими кажуть, що воно, я, я ж себе візуально не бачу, то кажуть, що набагато краще стало.
А це двадцятивосьмирічний Василь. На відміну від Валерія, він прийшов у клініку вперше. Захисник отримав осколкові поранення під Соледаром. Уламки зачепили обличчя та пройшли крізь надпліччя. Василь переніс п'ять оперативних втручань. Функції обличчя вдалося повністю відновити. А ось візуально покращити стан шрамів захисник планує завдяки проєкту «Неопалимі».
Насправді я не виставляю якусь там мету чи не сподіваюся ні на що, тоді менше розчаровуєшся. І, в принципі, в загальному зараз вже такий рівень, тобто, ну, отриманий від лікування, що, ну, він мене вже задовільняє, так би мовити. Але, ну, порекомендували звернутися, сказали, що надається, можна ще покращити. Чому б і ні?
Після консультацій та оцінки стану рубців медиками Василю вже зробили першу процедуру.
Зараз ми будемо займатися фототерапією судинного компоненту рубців за допомогою ай пі ел-апарату. Це є інтенсивне світло. Для того, щоб забрати судини.
Ми знижимо кровопостачання до рубця, відповідно його кровонаповнення, відповідно його можливість рости. З другої сторони, як ви бачили, ми пересаджували <laughs> з волосистої частини голови на кінчик носа шкіру. Ми зробимо епіляцію того кінчика волосся, того кінчика носа, щоб волосся повилітало, і йому вже буде набагато комфортніше.
Проєкт «Неопалимі» розпочав свою активну діяльність на початку цього року. За цей час встигли допомогти майже півтори сотням людей. Серед них військові та цивільні, які отримали опіки та рубці внаслідок воєнних дій. Але таких пацієнтів, певен керівник «Неопалимих», ставатиме лише більше.
Основний акцент наш спрямований на те, щоб збільшити спроможність надавати цю допомогу. Розуміємо, що основний запит на ту допомогу, яку ми надаємо, наступає не одразу, а там як мінімум через шість місяців після отримання поранення людиною, як максимум десь через шість-вісім місяців після закінчення, що би це не означало, але після, як кажуть дані, після закінчення активної фази бойових дій.
Нині особливо активно проєкт допомагає військовим, які зазнають катувань в полоні. Лікарі кажуть, найближчим часом ця категорія військових буде чи не основною, що звертатиметься до них за допомогою. Оксана Ясницька, Тарас Оланець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.